Отож, псевдоелементи. Не дуже проста для розуміння тема, але все ж використовується, тому я вважаю, що варто її розглянути. Значить, давайте глянемо. Фактично, псевдоелемент — це така от штучка, яка дозволяє, от дивіться, давайте так от покажу. У нас є абзац. От. І в абзаці написано "My name is Donald". Але, значить, ми хочемо в цей абзац додати якийсь текстик чи якийсь вміст, потім його можна ще додатково при бажанні стилізувати. Частенько це якраз так і використовується. Наприклад, я зараз напишу коротенький варіант стилізації. От, воно якраз так частенько використовується якісь там додати елементи, воно може бути і без тексту, просто чисто там ширина, висота, границі, там фон і тому подібне, і воно якось там буде використовуватися, щось буде показувати. Ну, умовно кажучи, саме просте, це, напевно, Ось я додав квадратики. Можу додати кружочки. Для цього достатньо написати border radius. Наприклад, да, нехай буде 50%, це буде 100% кружочок. От кружочки тепер додаю. Тобто я якісь малюю елементи, яких насправді не існує, за допомогою чистого CSS, і використовую їх, от вони візуально починають з'являтися. І за це відповідають якраз after і before. Варіанти тільки що, значить, як їх можна фактично побачити. Давайте я вам спробую продемонструвати. Фактично в вашому браузері це, скоріш за все, буде виглядати прямо от як окремий елемент. Просто в чому різниця між after і before насправді? Насправді різниця в тому, що значить, after буде в кінці, всередині елемента, але в кінці його, а before буде на початку. Тобто теоретично before у нас має бути хто? Спочатку, от як бачите, на початку перед текстом вже показується, а не після нього. Ось. І, ну, і аналогічно, якщо ми візьмемо, відкриємо дослідити, то побачимо, що тут той самий before. Ну, тут особливості просто, типу, чи перед, чи after, чи before використовувати, виключно полягають у тому, там, у якихось нюансах того, а що ви туди будете дописувати і як себе поводить той чи інший блок в тому чи іншому місці. Якщо у нас, наприклад, тут просто inline-блок, якийсь там кружечок без текста, тоді тоді, типу, він веде себе як символ. І тоді, значить, before визначає те, що він буде в самому початку. Але якщо це якісь там уже абсолютні значення, тоді вони відштовхуватимуться від контейнера, від там якихось конкретних. Наприклад, от у нас є контейнер, і тоді вже, значить, відштовхуючись від цього контейнера, ми вже будемо відповідно розміщати якісь елементи. Placeholder – штучка, яка використовується всередині інпутів. Тобто, якщо ви відкриєте інпут, ми бачили, що у інпутів є певні placeholder, і справа в тому, що їх можна стилізувати. От за замовчуванням, наприклад, якщо я його прибираю, от у мене наступна opacity – це прозорість. От. Прозорість, наприклад, 50% за замовчуванням, вона там, не знаю скільки, 70-80. Ми такі: ні, я хочу, щоб був ще бліднішим. І тоді ми можемо його редагувати. І це значить, що ми можемо прямо цей placeholder підкрутити. А наступний елемент, який може використовуватися, перша буква, ну, типу, це в старих книжках, як правило, ну, я також ніколи в житті це не використовував. От, але може бути таке, що ви хочете якось першу букву по-особливому стилізувати, можна це зробити за допомогою от цього first letter, і таким чином воно буде показуватися. Аналогічно first line. Типу, перша лінія. Неважливо, що у вас там, як це все відбувається, перша лінія. О, до речі, перша лінія в залежності від вашого, з врахуванням вашого от ширини, адаптивності, всякого такого. Тобто вам не обов'язково робити BR для того, щоб його, наприклад, тут розірвати і там span прописати всередині от цього першого рядка для того, щоб його стилізувати, а просто от ми беремо чисто от перша лінія, неважливо, яка там ширина і скільки слів влазить. От влазить три слова, значить, три слова ми цей, а влазить весь, там, майже весь текст, половина тексту, окей, значить, половину підсвічуємо. Така у нас є додаткова фішечка. А граматична помилка, ну, типу, якщо ви використовуєте це десь всередині. Ну, до речі, воно навіть і не показує. А, не показує. Це у нас є така штука, як Content Editable. Типу, що у нас не в інпуті знаходиться цей, а от spell check true, а в тексті. І як ми бачимо, що це, в принципі, Grammarly incorrect. Теоретично воно має працювати, якщо тут text area. Так, text color red. Ну, він, кстати, і так color red. Насправді. От давайте йому замінимо color red на green.
Спробуємо. От. І спробуємо тут глянути. Тут можна нам включити правопис англійська, і ми побачимо, що, схоже, у нас нічого не підсвічується в даному випадку. Ну, суть тут в тому, що мій браузер навіть не підтримує таку штуку. Ну, насправді це просто причина в тому, що це якась хромовська, певно, що властивість. І в Chrome воно підтримується, в Firefox воно не підтримується. Тому, ну, таке. Тому я би його не використовував. Майже ніколи не потрібно. От selection має підтримуватися нормально. І от selection — це те, що вже може знадобитися. Це значить виділений текст. Ми виділяємо, тобто у нас виділення от за замовчуванням, якщо, наприклад, я це приберу, за замовчуванням, бачите, він виділяє синім. А тут такі хлопа і <laughs> з дуже страшним таким жовтий фон і цей. Що там у нас? Червоний колір, це, звісно, жесть. Ну, давайте хоча б просто жовтеньким. От ми хочемо, щоб воно просто інакше був виділення тексту стилізовано якось під кольори бренду. Оце для цього може бути використано. Якщо у вас там якась унікальна ситуація, то можете ви спробувати замінити selection, і таким чином у вас там також це буде підкориговуватися. В теорії на інпути це також поширюється, тобто те, що я всередині інпута там на селектів собі, воно також працює, ну, можна і зробити як скомбінувати. Наприклад, оцей буде у нас синій, а цей залишиться жовтеньким. От. А таким чином це тільки виключно всередині нашої текстової області. На цьому все. В принципі, тут більше нічого додати. Псевдоелементи, ну, от вони частенько використовують для якихось хаків, типу от, намалювати щось через CSS, там, без JavaScript, без HTML. Оці всі after и і before частенько використовуються. Ну і там selection, placeholder може використовуватися там для інпутів. На цьому заняття завершуємо. Далі пройдемося трошки по основним властивостям CSS, які що за що відповідає, які взагалі можливості є. Їх, як бачите, тут дофігіща, але спробуємо вибрати тільки найважливіші і глянути, як вони можуть використовуватися. Ну, щоб плюс-мінус було базове уявлення про фундамент оцих можливостей. Отже, успіхів і до зустрічі в нових відео.